Королева Марджері Тайрел, єдина дочка Мейса Тайрела, лорда Небосаду, сестра Вілласа, Гарлана та Лораса Тайрелів. Марджері досить вродлива, мила, прекрасна дівчина і, як зазначає Серсея Ланністер, неймовірно схожа на свого брата Лораса. Також ходили чутки про її схожість з Ліанною Старк, але лорд Едард ніякої спільної риси між ними не виявив. Дівчина була дуже близька з братом Лорасом і своєю бабусею, леді Оленою Тайрел. Незадовго до того, як Роберт Баратеон помер, його брат Ренлі обмірковував план одруження короля з Марджері, але після відмови Едарда Старка брати дітей Серсеї в заручники, Ренлі вступив у союз з Тайрелами, закріпивши його власним шлюбом з Марджері. Після смерті Ренлі Ланністери поспішили укласти союз з впливовими господарями Небосаду, скріпивши його шлюбом Марджері та Джофрі. Їхнє весілля відбулося першого дня першого місяця трьохсотого року. Ну а що ж сталося на самій забаві, усі ми добре знаємо і пам'ятаємо з моментів, описаних в книзі та серіалі «Гра престолів», тому не акцентуватиму на цьому. Отож, згодом Марджері виходить заміж знову, і цього разу за молодшого брата Джофрі Баратеона, маленького Томена. Після весілля при дворі королеви залишаються тільки її фрейліни і брат Лорас. В свою чергу компаньйонка юної Марджері, Тейна Меррівезер, шпигує за нею на користь королеви Регенші. У наступні кілька місяців після шлюбу Серсея Ланністер плете інтриги, щоб позбутися Марджері і Тайрелів, що залишилися у столиці, спираючись у своїх доводах на той факт, що у неї викликає сумнів можливість збереження невинності королеви після весілля з Ренлі Баратеоном. Ці твердження могли бути і правдою з такою ж ймовірністю, як і могли бути неправдою, оскільки, як нам вже відомо, Ренлі Баратеон був гомосексуальним. Тоді Серсея вмовляє сера Осні Кателблека спробувати спокусити Марджері, але йому не вдається досягти нічого, окрім легкого флірту з боку дівчини. Будучи королевою Томена, Марджері багато робить, щоб завоювати любов і повагу підданих. Вона відвідує місцеві ринки та купує у простих торговців свіжі фрукти, хліб та рибу, замовляє сукні у місцевих кравчинь, робить серйозні благодійні внески та завжди подорожує з великим і яскравим супроводом. Марджері вигадує для Томена різні способи, щоб зробити з нього успішного і шанованого правителя. Наприклад, їзда на коні перед своїми підданими або спостереження за діяльністю Малої Ради. Проте королева регенша Серсея забороняє Томенові робити фактично все, що пропонує Марджері.
Після нападу Грейджоїв на землі Небосаду Лорас Тайрел залишає королівську гавань, щоб брати участь в облозі драконячого каменю, а Марджері залишається при дворі одна. Коли Серсея дізнається, що дівчина посилала мейстра Пайсела по місячний чай, то звинувачує її в подружній зраді, вибудовуючи лінію свого звинувачення на брехні та свідченнях підкуплених свідків. Дівчину заарештовують і ув'язнюють, де вона очікує суду у Великій септі Бейлора. Триває розслідування, і невдовзі один із головних свідків Серсеї, Осні Кателблек, під тортурами визнає, що обмовив Марджері. І ось тепер саму Серсею Ланністер беруть під варту. Зважаючи на неординарність подій, Рендел Тарлі, довірена особа Тайрелів і відомий полководець, терміново прибув до королівської гавані. Він вмовив Верховного Септона передати Марджері під свій захист, обіцявши видати її суду в потрібний час. Марджері не стала наполягати на випробуванні поєдинком, обравши суд віри. Ось так закінчується доля королеви Марджері у книгах, а в серіалі «Гра престолів» ситуація трохи інша. По-перше, там відсутня чимала сюжетна лінія, пов'язана з дівчиною. А по-друге, в кінцевому результаті Серсея вбиває Марджері та інших присутніх родичів у столиці під час суду Верховним Горобцем. Дехто з шанувальників пісні «Льоду й полум'я» вважає, що реальним прототипом Марджорі Тайрел є королева Шотландії Марія Стюарт. Як і Марджері, Марія могла похвалитися відмінним походженням, багатством та красою. Вони обидві неодноразово виходили заміж. При цьому кожне наступне заміжжя приносило їм все більшу політичну вагу в суспільстві. Однак це не завадило їм мати конфлікт із могутніми правлячими королевами Серсеєю Ланністер та Єлизаветою Першою і бути ув'язненими. Марія Стюарт провела в ув'язненні майже двадцять років, після чого її стратили. А у «Грі престолів» Марджері була вбита у септі Бейлора. Хоча, як складеться її доля у книгах, ми можемо тільки підозрювати. Декотрі інші дослідники творчості Джорджа Мартіна вважають, що для Марджері прообразом стала Марія Текська. З такою позицією важко погодитися, хоча слід визнати, що певні збіги між ними є можливими. Зрештою, Марія Текська також належала до почесного роду і прагнула стати королевою. Її першим чоловіком мав бути принц Альберт Віктор, але він помер від запалення легень. Тоді Марія вийшла заміж за його молодшого брата Джорджа, який згодом став королем Великої Британії Георгом П'ятим. Все ж, окрім зазначених персонажів реальної історії людства, частина фанатів саги Мартіна віднаходить чимало спільного між Марджері Тайрел та Анною Болейн. Вважається, що Анна витіснила з серця короля Англії Генріха восьмого Тюдора його першу дружину і стала йому другою, законною дружиною.
У книгах саги «Пісня льоду й полум'я» Марджері Тайрел, як ми вже зазначали, мала стати коханкою короля Роберта і зайняти місце Серсеї. Коли цього не сталося, дівчина націлилася на короля Джофрі і швидко завоювала його прихильність, незважаючи на те, що в нього вже була наречена. Знаючи характер Джофрі, можна припустити, що Марджері втратила б голову, як і Анна Болейн, але її новоспечений чоловік загинув під час весільного бенкету. Згодом юнка втретє вийшла заміж і таки певний час побула реальною королевою. Втім, за версією серіалу була вбита. А ось Анні Болейн судилося носити високий титул королеви тільки три роки, після чого будучи ув'язненою та страченою за підозрою у шлюбній зраді. Отож, можливих прообразів для юної дівчини з небосаду можна відшукати доволі багато. Та чи в цьому вся суть? Звісно, ні. Основною метою відеороликів схожої тематики є загальне інформування глядачів про всесвіт, створений Джорджом Мартіном, і те, що його персонажі, як і всіх інших письменників, можуть мати дещо спільне з реальними людьми, котрі жили багато років тому або живуть сьогодні. Сердечно дякую за перегляди. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про королеву Марджері. Поставте вподобайку і підпишіться на канал, ті, хто цього ще не зробив. Незабаром зустрінемося знову.